Зазвичай під одним номером попадається одна і та ж іграшка, але буває таке, що і зовсім інші іграшки. Луні. Луні. Луна, Луна, Луна. Луна, Луна. Ось. Знову Луна. Так що ще одна Луна. Лун у мене теж попадалося багато. Так, Луна. Тож, поїхали далі. Будемо потихеньку рухатися. Так. Тепер джі один. Доброго вечора. сорок три ес один. Здравствуйте, Каліна. Я підсіла на яйця. Так, ще один раз джі один. Треба записати. джі один сорок три ес один. Інколи, так як по схемах, <laughs> ну, якщо хочеться спати, то тоді спокійної нічки. Я не, не буду затримати. Дякую за вподобайку. Так. І ще. Ще одна луна, але це закладка. Яйця я відкладаю. Ось така закладка Луна. Так, далі поїхали. Запишу я зразу, тому що під, під, ну, <laughs> під час першого стріму я не записувала, і так я і не знаю, які я номера брала, які не брала. Тож, поїхали далі. Чи один. І у мене тепер з першого разу попала чочанг, яку я шукала. Ось ця чорна. Ось ця чорна чочанг. Так, вона перевернулася. У мене вже колекція одна зібрана. Тепер будемо дивитися далі. Що це у нас? тридцять. Не показує добре. тридцять дев'ять. Ну, тридцять дев'ять ес один. джі один. тридцять дев'ять ес один. Так. Я ще не попадала уже штук п'ятдесят відкривала, але ще ні разу не попадала на серію, де після номера йде ес о. Це солодощі. І зараз спробуємо відкрити тут.
Окей. Це не Драго, це, це інший герой. Я забула, як його звати. Я забула, як його звати. Це теж е, закладка. Таких у мене вже штук сім, по-моєму. Так, поїхали далі. Відкриваємо далі. Тут закладок дуже часто попадається, але закладки хоча б така річ, що е, можна використати, тому що ще плюс до того, що йде як закладка, воно йде з такою аля лінійкою. Тут є е, така метрика, можна, можна заміряти. Тож не така вже проблема. Е, джі один тринадцять ес один. Привіт. Так, закладка. Е, Ніліна, привіт. Е, смаколики. Оце, оце що за герой? Це не Роні і це не Драго. Це зовсім інший герой. Це як е, дочка підказувала, е, це який грав у... Як же це кіно називається? У іншому фільмі. Седрік. У мене його дуже, дуже багато цих браслетів минулого разу вибрало, випало. Тож, поїхали далі. джі один, джі один. Дякую за підказку. Седрік. джі один.